Про незламних представників незламного народу говоритимемо сьогодні впродовж наступних 20 хвилин в проєкті «Ми поряд». Нагадую, з вами працює Віктор Мозлевський, це радіо «Місто над Бугом», і нас почути можна на хвилях 101,8 FM у Вінниці та 92,7 FM у Козятині. І сьогодні ми поговоримо про реабілітацію через гончарство. Через гончарство, і допоможе нам розкрити тему Вікторія Ніколаєва, засновниця арт-простору «Етночари», та Іван Шостак, ветеран російсько-української війни. Вітаю вас, пані та панове, в нашій студії. Дякую, що прийшли, що знайшли час.
Вітаю.
Доброго дня.
Давайте я спочатку запитаю Вікторію. Знаєте, фраза, яка мені особисто дуже часто допомагала в житті, коли виникали якісь труднощі, якісь проблеми, які, здавалося б, неможливо вирішити, неможливо їх подолати. Я завжди думаю, ну, чекай, ну не святі ж горшки ліплять, так? І от ця фраза дійсно виручала не раз. Скажіть, будь ласка, оці не святі, які ліплять горшки, це важко навчитися гончарству взагалі, ну, хоча б опанувати його ази, щоб потім далі розвиватися в цьому.
Справді важко, бо це таке мистецтво на відчуттях. Тут треба зрозуміти, напевно, десь серцем, десь душею, десь руками, тілом, головою. Тут якийсь такий симбіоз, який неможливо розділити поетапно.
Тобто можна сказати, що комусь воно просто не вдасться.
Так, є таке.
Є таке, так, що, знаєте, колись я брав інтерв'ю в художниці, яка каже, малювати можуть всі і вміють всі. Писати картини можуть всі. А я от думаю, ну, гончарство це значить не для всіх.
Ну, знаєте, комусь може вдастись дуже легко, комусь через великий труд. І от якраз не святі горшки ліплять, це якраз про те, що, в принципі, будь-яку діяльність і так само гончарство можна пройти через великий труд. І це справді важко. Але, ну, скажімо так, знову-таки, це на відчуттях. Якщо людина до цього не відчуває нічого, то навіть такий шалений труд не допоможе. Тобто це, як я кажу завжди, глина вибирає своїх потенціальних місіонерів сама. Тобто із сотні людей, які приходять просто на майстер-класи, може бути одна, яка кине абсолютно все і почне працювати в тому напрямку.
Угу.
І тут уже, знаєте, приносить це кошти чи не приносить, не має значення. Просто людина розуміє, що вона не може цього не робити.
Ну і приносить як мінімум задоволення.
Так.
Я хочу розказати дуже коротко про історію нашого другого гостя Івана Шостака, так, який вступив до лав Збройних сил України у 2015 році, служив у 79-й десантно-штурмовій бригаді на Донеччині, і це була контрактна служба, так, Іване?
Так.
Потім ми повернулися вже до цивільного життя, а в серпні 22-го року мобілізувався вдруге, обороняв Україну у складі 77-ї десантно-штурмової бригади. І під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку втратив зір.
А тепер розкажіть, будь ласка, Іване, як ви прийшли до гончарства? Вам, ну, важче серед усіх, так, тих, хто займається цим. Як ви прийшли?
Ну, я проходив в реабілітаційному центрі Поділля реабілітацію, і нам запропонували відвідати арт-простір «Етночари». Ну, так сказали, що якби є така можливість спробувати себе. Ну, і погодились з хлопцями, нас було.
Ну, ви спочатку не погоджувалися, наскільки я знаю.
Ну,
Спочатку, коли відчепіться від мене, я не хочу.
так, саме так, тому що, ну, якби морально-психологічний стан був дуже на низькому рівні, і 35 років бачити, а потім різко все змінилось в житті. І я навіть не думав, що може щось получитись і вийти, і якби, ну, не хотілося, навіть, як то кажуть, марати руки, да, об глину.
Але ви наважились.
Але дівчата <laughs> переконали так і спробував, і воно мені дуже сподобалось.
Переконали вас.
І на сьогоднішній день все дуже чудово виходить.
Скільки ви вже працюєте з глиною?
З глиною працюю вже десь близько 8 місяців.
Угу. Вікторія, як Іван, як учень?
Я вам скажу, що Іван взагалі робить неможливі речі можливими.
Угу.
І, ну, тут, напевно, відчуття було з першого дотику. Якось так от стало, що із тої групи, от я коли взяла його руки і кажу, давай спробуєш, тебе вийде. Він дуже уважно слухав, він намагався повторити, він був, ну, скажімо так, піддатливий і намагався мені допомогти. Не я йому, а він мені. <laughs> От. І нам повезло, що він ще і в Вінниці живе.
Угу.
Тобто можливості були в нашу користь і почав ходити. Ми почали створювати, а потім з часом кажу, ну чого ж ми так просто так, давай вже робимо виставку. Всі художники тянуться до якоїсь мети. І ми будемо робити з тобою виставку, і будемо до неї тягнутися. Ну і отак от у нас затягнулася така робота, вже більш серйозна, вдумана.
Ну, для виставки треба якісь напрацювання зробити, так?
Так, звичайно, звичайно.
Щоб щось показати.
Але я вам скажу, що на початку я його тримала за руки, а потім я вже поряд спостерігала і більше казала, що йому робити. І, скажімо так, у нас ще попереду багато роботи, але він вже знає ази, і він робить такі речі. Ну, я іноді сижу поряд, і я не розумію, як це він взагалі навчився, чесно.
Тобто він по-справжньому відчуває матеріал.
Так, так, так.
Моє завдання було дати ази на початку, да, і дати можливість, тобто створити цю правильну робоче місце, правильне робоче місце, щоб там лежали зручно всі інструменти, щоб там так, щоб вода, не було страху, що відро з водою там може впасти, що щось може десь там зачепитись і не так.
Угу. Все під рукою, щоб знав, де, так.
Ну, єдине, у нас там все-таки електричне коло, тому у нас внизу все-таки є деякі моменти, де включається в електрику, і тому тут нюанси теж є такі нюанси. От. Але все це можливо і, як показала практика, нереально можливо і красиво.
От Іван, Вікторія розповідала, Іван так підсміюється, згадує, певно, ті моменти.
<laughs> Так.
Іване, що було, от розкажіть, будь ласка, що було таке найважче для вас, що ви змушені були просто переборювати під час навчання гончарству?
Ну, я дуже просто такий прискіпливий до себе, і мені хотілося одразу робити ідеальні речі, але воно, ну, не так воно все просто оказалось. І трошки так бурчав. <laughs> Да. Але да, не вийшло, сів, посидів, подумав, взяв наступний шматок глини і зробив вже те, що хотів.
Що ви відчуваєте, коли сидите перед гончарним кругом?
Це насамперед моральне задоволення. Да? Відключається все, все те пройдене життя, воно забувається і сконцентровується на позитивних емоціях, на виробі і якби такого роду терапія, якби.
Угу. Що найголовніше для вас в занятті гончарством? Ну, я розумію, що не самі вироби, так, які ви робите, хоча це дійсно теж важливо. А от, можливо, є якась головніша мета.
Мета, да, на сьогоднішній день з Вікторією намагаємось зробити так, щоб навчити мене, щоб я навчився на інструктора, бо, на жаль, війна не закінчується і дуже багато важко поранених хлопців, і хочеться своїм прикладом їм показувати, що, ну, не все так погано, що не потрібно опускати руки, падати у відчай, потрібно повірити в себе, зробити той перший крок до повноцінного життя. Да, це важко, але своїм прикладом я хочу показати, що потрібно жити, продовжувати жити.
Розкажіть, будь ласка, про свою першу виставку. Якою вона була?
Перша виставка, да, це <laughs> вона, я навіть не знаю, як її описати, бо в мене було дуже багато емоцій, я нічого, <laughs> мабуть, і не запам'ятав так. Напрацював я 75 виробів, і Вікторія сказала, що все, пора робити, пора показувати в світ твої вироби. І так, зробили виставку, прийшли люди, і на протязі, мабуть, 2 тижнів мої вироби всі розібрали. Люди і так просто донатили, бо я ще навчався на масажиста, і в мене мрія відкрити свій масажний салон.
Угу.
Да. І дуже багато приємних коментарів писали мені.
Тобто ви вже тут остаточно повірили в себе, остаточно знаєте, що ви вже справжній гончар.
Ні, до справжнього гончара мені ще дуже далеко, тому що я тільки навчився робити циліндри, це кружки, чашки, кухлі.
Угу.
Так, ось такі от вироби.
Макітру хотів зробити, так? Така є така невеличка гончарна мрія.
Макітра. Да. Ну, вона трохи важковато її робити, зовсім друга форма і потрібні навики. Але я думаю, що в майбутньому це все реалізується.
Вікторія Ніколаєва, засновниця арт-простору «Етночари», та Іван Шостак, ветеран російсько-української війни, у нас в проєкті «Ми поряд». Ми продовжуємо нашу розмову. Пані Вікторія, оцей момент реабілітації, так, для наших військовослужбовців, для наших героїв, які проходять реабілітацію або проходять лікування, як ви поєднуєте його з гончарством? Як ви виїжджаєте до хлопців? Чи вони до вас приходять?
Ну, у нас простір з самого початку був побудований як інклюзивний. І тут, звичайно, логічно, щоб приїжджали до нас.
Угу.
І так ми зустрічаємо себе, звичайно. І, по-перше, хлопцям теж треба вийти так само із реабілітаційних центрів, і з лікарень трошечки прогулятись, трошечки розвіятись. А тут вони ще й попадають до нас, поп'ють каву, чай. Ну, от, і як показала практика, я останні рази просила Івана прийти до нас також в самі ці години, коли приїжджали хлопці на реабілітацію. І ви собі не уявляєте, який ефект від Івана був. Тому що якщо на початку, наприклад, група приходить абсолютно невідомих мені людей, а я їм, і якщо вони там ампутовані, і вони дивляться на мене, що ти від мене хочеш, там, або з протезами, як можна ліпити. Ми годинами сиділи, просто пили чай, каву, розмовляли.
Налагоджували діалог.
Так, так.
Угу.
Потім вже наприкінці сідали і працювали, і щось у нас виходило. То коли приходив Іван, <laughs> тих 40 хвилин, години їх не було. Вони одразу з ним знайомились, одразу працювати сідали, і навіть так.
Ну, як рівні з рівними.
Да.
І в них якась така переключка була цікава, що навіть хлопець, не маючи одної руки і протезу, навіть не маючи, він казав: ти мені потримаєш, а я от буду ліпити.
Угу.
Тобто це просто, знаєте, очі просто так не можуть це дивитись, серце просто, ну, тішиться, коли от така ситуація. Ти розумієш, що справді у Івана є така місія дуже, дуже потужна. І я йому про це кажу. Ти, напевно, можеш бути майстром, не бути майстром, ти можеш бути масажистом чи не можеш бути масажистом. На те, що ти робиш з хлопцями, <laughs> це неймовірно.
Іване, а про що ви говорите з побратимами от під час таких зустрічей в етночарах?
Ну, в основному бесіди про гончарство, так, як правильно зробити якийсь виріб. Вони розказують, що вони хочуть. Я їм допомагаю. Намагаюсь допомогти <laughs> за гончарним колом, як в мене це поки що виходить. Але, да, хлопці більш відкриваються якось, ну, їм легше робиться. Тут спрацьовує, так як ви казали, що рівний рівному. І я думаю, що моральний стан їх покращується.
Ви ж говорите, певно, про службу, говорите про життя, говорите, от подивіться от мій приклад.
Да.
Чи вони самі просто бачать і все розуміють?
Ні, тут не треба нічого говорити, все і так зрозуміло, да.
Все зрозуміло.
І про війну говорити тут, ну, це недоречно. Вони вже, скажімо так, в цивільному житті, тільки не в мирному, на жаль. Але ось ці, ну, війну з людини вже ніяк не витягнути, не витерти з пам'яті, і навіщо про це вспоминати?
Угу.
Да.
Коли можна до вас записатися як до масажиста? На якому ви вже етапі?
На етапі я закінчив курси масажа, але мій фізичний стан здоров'я, ну, якби на дуже багато людей, так як решта масажистів, не дозволяє напрацьовувати. Я пішов вчитися далі на лікувальні масажі.
Угу.
Да, є в Вінниці лікар-реабілітолог, який погодився навчати мене, і от, коли навчусь вже лікувальним масажем, ось тоді вже можна буде й.
Записатися.
Да.
Ви порівнюєте лікувальний масаж і порівнюєте гончарство. Що вам більше до душі?
Ну, тут важко сказати, що більше. І те, і те однаково, тому що що в масажах, що в гончарстві отримуєш певне задоволення, так? І від того, що в гончарстві, наприклад, коли навчаєшся новим навичкам, новим формам, ти більш гордишся собою і починаєш більш вірити в себе, що все-таки це можливо, все-таки <laughs> красавчик <laughs> навчився.
<laughs> Не святі горшки ліплять, так, як ми говорили на початку.
Да. Да. А в масажі, масаж це буде друга історія. Ну, коли навчусь, тоді зможу і сказати.
Тоді ми зустрінемось в студії, ви розкажете про свій цей досвід.
Да.
Вікторія, я розумію, що ви як от менеджер, так, менеджер Івана, ви відповідаєте за те, що він наробив, як його реалізувати, як його передати людям.
Так.
Розкажіть, будь ласка, які зараз плани щодо виробів Івана? І вони ж ексклюзивні максимально. Вони ж неповторні.
Абсолютно. Вони не то, що навіть при великому бажанні вони неповторні. І мало того, вони нереально дорогі. Нереально дорогі не в плані еквіваленту грошей. Те, що Іван повторити свої роботи не зможе, це однозначно, він буде робити кожен раз знову. Крім того, кожна робота має певну силу енергетичну. Те, що вони зроблені через великий біль, і кожна робота – це є перемога. І, в принципі, це є от та от цінність цих робіт. Звичайно, ми зараз робимо на замовлення. У нас є певний ряд замовниць. Це в основному дівчатка, які побачили, як Іван робить сердечко.
Угу.
І у нас там цілий ряд чашка у вигляді сердечка.
І чашки в вигляді сердечка. Угу.
Це вийшло випадково, коли у нас якась робота по якійсь ситуації не вдавалась, або глина починала сідати, я починала Івана переконувати, давай ми будемо її м'яти.
Угу.
Зараз дуже модно такі нестандартні криві речі. І от в один із моментів він, ну ви бачите, які там руки могутні, великі, він просто почав обнімати свій кухлик і створив таким чином, що зверху вийшло сердечко.
Угу.
І це було неймовірно красиво. І ми вирішили на цьому зупинитися, тобто саме от на такому варіанті зминання. Ну і коли на телебаченні це побачили, а тим паче і в інтернеті побачили, дівчатка захопились і чекають тепер уже готових. Серія невеличка у нас вже готова, ми будемо обдзвонювати наших клієнтів.
І будемо продовжувати, звичайно. Але в планах у нас є оце саме основне – це створити можливість для інших хлопців і дівчат мати уявлення про те, що можна створити своє життя заново і можна наповнити його такими прекрасними барвами, прекрасними людьми. І можна навчитись і продовжувати жити далі.
Знаєте, на цьому, ну, і пора, і хочеться вже завершувати, так, тому що дуже важливі слова. І я хочу вам подякувати, пані Вікторія, за вашу роботу і за вашу місію. І також хочу подякувати пану Івану за його роботу, за його місію, за його захист, за те, що він зробив для нас, за те, що він віддав для нас, за те, що він зробив все для того, щоб Україна залишилась незалежною. Дякую вам. Нагадую, що сьогодні у нас були в ефірі Вікторія Ніколаєва, засновниця арт-простору «Етночари», та Іван Шостак, ветеран російсько-української війни. Дуже дякую вам, успіхів і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
А проєкт «Ми поряд» завершується. Зустрінемося вже наступного понеділка. На все добре.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».